Всім привіт! Буду збирати акумуляторчик тут колеги на районі з елементів M-Pace. PowerPack оригінал у DeWalt збирається на цих елементах. Корпусочок Китай. Ось такий. Ну, такий середньої якості, не є сильно там класний. Основне, що ну, пластик трішки такий твердіший, ніж в оригіналі. Така відмінність. Але так в загальному буду збирати трошки сюди мідяхи. Коротше, все, що є, так, щоб витиснути максимально мінімальний опір. Відповідно, замірюю, яка буде тут токовіддача. І через приблизно там тиждень буде PowerPack оригінал і порівняю, що він покаже. Ось така тут буде плата встановлена. В принципі, все. Зараз збираю і показую, що це вийде з цього. Так, зібрав вже акумчик. Мідні пластини не використовував, використовував тільки на силових контактах, типу як бутерброд всередині. Мідна полоса. Так, зараз так підкину для провірки. Силові лишаю так, це додав ще один чотирнадцять ВГ. Зазвичай ставлю тут один провід на дванадцять ВГ. От цим разом, думаю, спробую так, хоча і так досить нормально. А показую, що вийшло по опору на клемах і на акумуляторі. Так, на акумуляторі сім і п'ять міліома. На клемах вісім і три міліома. Тобто десь на один міліом навіть краще, ніж у Мілвокі. Це він ще не робив ні одного цикла. Як приїхав, так і зібрав його. Зараз ставлю на зарядку і тестую. Тестування зараз, скоріш за все, найпізніше зроблю. Тоді вже буде видно точно, що він показує з себе. Заодно потім вже в наступних відео порівняється з оригіналом, яка вийшла різниця, чи взагалі буде різниця. Так, дев'яточка в шоці. Підбираю вже, підібрав точніше елементи на PowerPack четверочку. PowerPack злий вже тут пакується енергією, павером пакується. Зараз зарядиться і ставлю його на навантаження. Спочатку навантажу до вісімнадцяти вольт, а потім, до, точніше, навантаження дам до просадки вісімнадцять вольт. Потім вже на звичайних п'ять ампер. О, якраз, якраз, якраз от попав. Супер, ставлю на навантаження.
Так, встановив на стенд двадцять і сім вольта, двадцять сімдесят сім. Мультиметр дублює. Ось там під акумулятором ось ці крокодильчики його тримають. І буду навантажувати. Цікаво, що, що з цього вийде. вісім ампер, просадка мінімальна. Так, основна фішка експерименту, що заряджався акумулятор на оригінальній зарядці і ніякої підвищеної напруги немає. Так, щось він не хоче падати. двадцять ампер, тридцять, тридцять три, сорок. Від навантаження відвалився шнурок. Продовжуємо експеримент. двадцять п'ятдесят сім і на навантаження двадцять ампер. Пішли далі. У нас тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок п'ять, п'ятдесят ампер, дев'ятнадцять вольт. Ах, не видно. Треба токові кліщі ставити. Так, токові кліщі підкинув, нуль ампер, скалібрував. Тут у нас теж нуль і двадцять сорок вісім вольта. Спроба номер три. Навантажити цей акумулятор до вісімнадцяти вольт. Вийду його чи не вийде навантажити так. Так, тридцять два, сорок, п'ятдесят три ампера, шістдесят, сімдесят шість, все, вісімнадцять вольт. О, нагрузку спалив. На відео подивлюсь, що там було. Ну, це, це жир. Тепер уже сто відсотків можу сказати, що обмеження в акумуляторі немає. Так, треба тільки буде якось відновити навантаження. Вже, мабуть, сьогодні без експериментів буде. Так, на всі експерименти вийшло вісімсот тридцять ампер годин. шістнадцять ватт. Дві з половиною хвилини все проходило. Так, все рівно зараз знайшов як, ставлю його на навантаження і розряджаю, щоб заміряти, що він покаже по ємності. Так, мабуть, десь більше п'яти ампер поставлю, або п'ять з чим-то, ось так.
В принципі, цьому акумулятору сильно різниці немає, скільки поставити. Так, п'ять, а п'ять і п'ять хай буде десь. Є п'ять і п'ять, тут п'ять сорок два. Ну, токові кліщі плюс-мінус там. Так, розряджаю його до чотирнадцять і чотири вольта, більше точно немає потреби, тому що а, такі високоструми, вони до трьох вольт і далі вже стрімко падають. Подивимось, що він по ємності має, бо Milwaukee Forge має сім і п'ять, ну майже сім і шість ампер. сім і п'ять по пам'яті. Тут, думаю, має бути не менше. Поки він розряджається, іду збирати меншого брата. Дев'ятка все рівно в шоці з цього всього. Так, акумулятор вже практично розрядився. сім і шість ампер годин. Навіть трішки більше, ніж у Milwaukee. Можливо, там трішки алгоритм зарядки не такий. Ну, все, там напруга буде падати зараз стрімко вниз. Тобто цей акумулятор відповідає ємності заявленій. сто сорок ватт годин по факту. Все. Якраз. Так, замірюю зараз а, опір з цієї платформи, також зараз замірюю в оригінальних для порівняння. Так, зняв акумулятор. Ось це вісьмірочка, дев'яточка, все в шикарному стані. двадцять третій рік, вона не ремонтувалась, вона повністю справна, чисто для перевірки одного інструменту вона приїхала флексвольтовську. Так, а це четвірочка, яку ще не дозбирав, але вже майже готова. Тобто провірити вже можна. Так, замірюю чисто на клемах по опору, що у нас тут є. Так, десять і п'ять міліом, шістнадцять вольт. Ну, це тільки що лише з розряду зняв його. десять і п'ять. Так, цікаво, що FlexVolt зараз покаже. Тут я заміряв чотирнадцять міліом на клемах. Так, подивимось, що покаже через перехідник. Тобто вже сімнадцять і три.
Так, сімнадцять і три. Ну, взагалі супер. Так, і FlexVolt. Саме цікаво. Ну, мені здається, що цей потужніший за FlexVolt, хоча краще перевірити. п'ятнадцять і п'ять. Так, цей потужніший виходить, ніж флексвольтовський акумулятор. п'ятнадцять і п'ять. Я забув скільки. А, сімнадцять. Так. По факту майже як флексвольтовський акумулятор, це тільки четвірка виходить. Ну, взагалі красота. Елементи дуже потужні. Тепер точно не стоїть питання потоковіддачі акумулятора. На мій погляд, що це вже е, пік елементів цих. Не знаю, чи щось буде. Чи щось буде потужніше, ніж зараз. В принципі, якось так. Тест показав. Зараз ставлю на зарядочку і, і все. Так, в принципі, всі основні тести провів. Ну і все. Дякую всім за увагу.